Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу! Готуємо сьогодні неперевершений торт із печива з заварним кремом. Не дивлячись на свою простоту, торт у вас вийде великий та дуже-дуже смачний. Добре просочений заварним кремом, повітряний, з лимонною і ванільною ноткою. І що я вам скажу, це не гірше, а може й краще традиційного торта з заварним кремом. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал Самобранка, щоб не пропустити цікаве нове відео. Отже, для приготування цього дива нам потрібно 11 пачок печива Наполеон або печива галетного типу Марія загальною вагою приблизно 800 грамів. Печиво Наполеон – це хрустке печиво зі смаком пряженого молока і ароматом ванілі. Можете використовувати галети Марія, але їх потрібно розмочувати у сиропі чи молоці перед збиранням торту. Також потрібні 1 лимон, 2 склянки цукру, 1 пачка ванільного цукру, 180 г вершкового масла вищого гатунку, молоко, 5 яєць, консервовані персики та манго. Отже, 5 штук яєць розбиваємо в ємність. Додаємо 2 склянки цукру, ванільний цукор. Все перемішуємо. Відливаємо приблизно 200 г молока та відставляємо окремо. В каструлю з товстим дном виливаємо залишок молока та ставимо на вогонь. В молоко, яке ми відставили, додаємо 2 столові ложки з верхом кукурудзяного крахмалю та 1 столову ложку з верхом борошна. Кукурудзяний крахмаль можна замінити картопляним або борошном. Суміш гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Натираємо цедру з лимона на дрібну тертку. Відділяємо сік.
Молоко тим часом закипіло. Невелику частину гарячого молока вводимо в цукрово-яєчну суміш. Перемішуємо. Цукор не дасть згорнутися яєчній суміші. Додаємо залишки гарячого молока та знову перемішуємо. Через ситечко вводимо в масу розчин з молока, кукурудзяного крахмалю та борошна. Каструлю ставимо на розсікач полум'я. Повертаємо молочну масу назад до каструлі та при постійному помішуванні варимо крем до перших бульбашок. Для гарного промішування дна використовуємо лопатку з прямокутним кінцем. Не перестаємо перемішувати. Додаємо 180 г вершкового масла та даємо йому розтанути. Крем охолоджуємо під проточною водою. В охолоджений крем додаємо цедру та сік лимону та 1 столову ложку коньяку. Крем перемішуємо, затягуємо харчовою плівкою прямо по поверхні крему та ставимо в холодильник на 20 хвилин. Нарізаємо консервовані персики часточками для прикрашання торту і кубиками для додавання між шарами. Персики занурюємо в сироп і банку залишаємо в холодильнику до того часу, коли ми будемо прикрашати торт. Нарізаємо кубиками манго. Скляну форму змащуємо тонким шаром кремом та викладаємо печиво. Розподіляємо крем. Викладаємо часточки консервованого персика та манго. Чередуємо шари.
Намагаємося розкласти печиво рівно, особливо останній шар. Крем розрівнюємо кондитерським шпателем. Торт затягуємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на ніч. Дістаємо з холодильника та знімаємо харчову плівку. Торт прикрашаємо шматочками персика, свіжою клубникою та посипаємо подрібненим печивом. Вставляємо половинки печива. Торт вийшов дивовижний по своїм смаковим якостям, і я дуже вам рекомендую його приготувати. Крем, як морозиво, ніжний, вершковий, з однорідною структурою, з нотками ванілі та лимона. Дуже пасує до нашого печива. Торт за ніч добре просочився і став м'яким та повітряним, справжнім вишуканим десертом. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба, пока-пока!